Приїхав на місце зустрічі з замовником, чекаю його тут. Ну і поки швиденько зніму такий маленький обзорчик. Кемпер від Uacamper. Ось такою класною наліпкою. Це побажав замовник зробити щось красиве, яскраве. Все знайшли, все розробили, дизайнери попрацювали. Отакий круговий огляд швиденько. Так, кажу, поки ходжу, кажу, ціна 5300 євро старт. Далі по прайсу. Замовляєте, що хочете. Щоб отримати прайс, не треба писати ціна, ціна, ціна. Відразу переходимо на сайт, в шапці профілю. На сайті є кнопочка «Запросити прайс». Особисті ваші дані мені взагалі не потрібні. Це стандартна просто кнопка, вона так працює. Натискаємо «Запросити прайс» або напряму на пошту, або напряму на номер телефону, я вам відповів. Так, значить, так він зовні виглядає. Ось така чудова кухня, покрита HPL пластиком. Обновочка – це ось такий висувний стіл. Дуже зручна опція, можна поставити каструльки, плитки. Навантаження десь до 10 кг легко. Тут обігрівач, бак, тут це побажання замовника. Електричне, 200 ампер годин, 12,8 вольт, залізофосфат. Супер, супер, топчик, рекомендую. Тут стандартно зарядний пристрій на 60 амперів. Тут контролер сонячної панелі, щоб бачити, що воно як працює. Зараз йде 4 ампери, акумулятор майже заряджений, більше не потрібно. Взагалі панелька може видавати ось така панелька EcoFlow, яку можна придбати також у мене з зовнішнім підключенням для того, щоб поставити її десь в сторонці на сонечку, коли кемпер стоїть в тіньочку, вона може видавати 9 ампер 160 Вт. Зовнішній додатковий стіл, маркіза, релінги, шторки, матраси з новою тканиною в салоні майже стандартно. Дитяча відкидна поличка, яка фіксується в трьох положеннях, висувний стіл під поличкою, USB-шка зліва, USB-шка справа, зовнішнє освітлення ліворуч, праворуч. Освітлення в салоні ліворуч, праворуч, у кожного своє, дверка у кожного своя, ліворуч, праворуч. Рундук, який вже майже стандартно замовляють, ну майже всі замовники замовляють вже такий рундук, величезний, здоровенний. Ви бачили в моїх попередніх відео, туди вміщуються дві людини, реально дві людини вміщуються. Даховий люк з вентилятором, тут також класна наліпка, там також класна наліпка. І він такий весь білий з чорним, біло-чорний на стилі. Ото знизу ящик для взуття. Куди ставити взуття? От сюди. Сів, взуття закинув, ящик задвинув. Якщо не хочеш таке, просто в пакет і на крило. Все, нема питань. Хай собі на крилі стоїть з пакетом, без пакету. Неважливо. Ось такий прикольний, класний білий з чорним.
Дуже-дуже-дуже він яскравий, не яскравий, він класичний і строго витриманий. Все строго біле, чорне, нержавійка, алюміній. Все, три кольори. Чорні диски, здоровенні колеса, чорні крила. Ух, красавчик! І буде їздити за білою машиною, також з чорними елементами. Там також стиль блек робили на тій машині. От такий класний кемпер вийшов. Вах! Так що, кому цікаво, та й кому не цікаво, дивіться, звертайтеся, коментуйте, подобається, не подобається. Щоб ще додали, щоб прибрали, що зайве. Ну, пишіть, не соромтесь. Мені дуже подобається. І так він класно з такою наліпкою. Ух, виглядає суперськи. Так, всім привіт, пока.